Найкраща атмосфера тут у нас. У нас тут во всередині ми є прикладом добра, любові, поваги, взаємодопомоги одні для одних. Нема ні в одній структурі, щоб так дружили між собою лідери від діаманта і вище між собою, так як в нас тут в Україні. Нема, то я вам кажу з повною відповідальністю. Нема такого, що тільки я сказала, що треба щось зробити, і вже люди раз і кажуть: Оленька, я готова допомогти. А дехто і сам дзвонить до мене: Оля, може, тобі треба чимось допомогти. Я кажу: чекай ще, я подумаю, як то зробити. В нас от просто супер атмосфера. Так, і, а буде ще краще, як Леся тільки що сказала, то тільки початок, друзі. Коли Леся от включила мікрофон, Бакунович, і почала казати, що ми ще будемо збирати великі аудиторії людей, я собі зразу тут в голову положила, що у Львові є така, такий гарний стадіон, Арена Львів називається, і там поміщається, я не знаю, чи двадцять тисяч людей, чи скільки, ми там проведемо захід. От нехай наступить мир в Україні, і нам яких два-три роки, і ви побачите, що, ну, що ми зробимо, скільки людей. Люди всі будуть пити продукт, бо люди просто по-інакшому не зможуть жити. Так що я вам дякую за сьогоднішню нашу командну зустріч, дякую вам за ваші виступи, за ваш зворотній зв'язок, дякую всім, хто був у Польщі. Дуже дякую, тому що я розумію, скільки ви приклали зусиль. І, друзі, фокус, чіткість, і тоді є ріст. Бо коли мені людина, я, наприклад, людину знаю там три роки, а вона лишається на тому місці, де вона не була, ну, де вона і була. Я розумію, що людина не живе тою компанією BeEpic, а мені тут, ви знаєте, не, ну, вішає. Не треба, бо мене обдурити, то треба рано стати. Я маю дуже великий досвід, я дуже вичисляю, коли людина каже е, одне, а всередині вона... В мене було двоє дітей, які народила інша мама. Вам ще щось сказати? Які хотіли показатися краще, ніж вони були насправді. І ту лапшичку я знімала більше, ніж десять років, щоб ви розуміли. І коли я дивлюся, коли дорослі люди отого роблять, я думаю, а що я в тих дітей хотіла? То собі візьміть на, на замітку, що я дуже сильно розбираюся у людях. Я завжди про людей думаю, як найкраще, хто то Віктор Цой казав, рівно доти, доки вони самі не покажуть, хто вони є. Все, люблю вас, обіймаю вас.